Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Ірена Карпа.
Коли я була маленька, як і всі в школі, я вчила вірш, де було, як «щоб не плакати, я сміялась». І мене на той момент дуже бісила ця фраза. <laughs> Вона тебе виставляла такою мямлею. Ну от є Леся, в неї все болить, а вона така, щоб не плакати, я сміялась. І я думала, а я просто якась така дуже слаба, і якщо я хочу плакати, то я плачу. Але роки йшли, і от зараз я якось розумію, що, чорт, весь оцей мій сарказм, вся от моя сатира, все, що я пишу, так, коли я іронічно дуже розбираю якісь дуже важкі теми, то воно так і є, <laughs> щоб не плакати, ми часто сміємося. І оця от філософія, вона навіть переростає в те, що ти на, на життя своє і на життя навколо не дивишся як на трагедію, а дивишся як на якусь чорну комедію. Тому та, Лесю Українку можна перепрочитувати мільйон разів. Краще це робити в старшому віці, коли це не нав'язує якась малосимпатична вчителька, так? А коли ти це робиш за власним бажанням, взагалі всю класику варто перечитати зараз, по-іншому, так, тобто вибрати собі ті твори, які тобі більше подобаються. І, ну, дітям, наприклад, в дев'ять років, чи скільки вони там мавку читати зарано, вони не шарять взагалі, в чому це, так, наприклад, в чому там взагалі суть, в чому сіль. Я, наприклад, була сценаристкою і навіть озвучувала мавку в мультику про Лесю Українку для проекту «Книга Мандрівка». Можна подивитись на Ютубі «ЛесяУкраїнка Карпа», наприклад. Там буде тоді мавка, яка в мене діджейка, вся от вона така в тату, і, власне, розказує про Лесю, про свою творчиню, про те, яка це була насправді крута жінка, скільки вона знала мов, яка це була інтелектуалка, аристократка, так? Тобто на той момент аристократи дійсно займалися тим, чим мали би <laughs> займатися аристократи. Вони навчали звичайних людей, піднімали оцей рівень освіти, да, щоб люди перестали бути якимось зацофаними рабами, а включали критичне мислення, як зараз кажуть. А скільки вона створила, скільки вона всього переклала, це unreal, так? Взагалі єдине, що от болісно дуже думати, скільки вона встигла ще зробити, якби вона так рано не пішла з життя. Тобто просто треба передивитися, що це була просто там, ну, людина попереду свого часу, так, тобто фемінізм їй не можна ще приписати, але вона, в принципі, вже працювала дуже сильно і з правами людини, і з правами жінок, і це неймовірно гуманістична письменниця, яку треба перечитувати, не давати дитячим стереотипам щось тобі в голові якось так запилити. Але, чесно кажу, це нелегко, бо я також серед тих, хто от звик, що це щось таке під образами, але дивіться, Шевченка ми навчились перепрочитувати, він завжди актуальний. Так, це моя собака тут зі мною погоджується на фоні. <laughs> А от з Лесею треба ще працювати, і вона неймовірно крута.